Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Поділіться інформацією про стан в вашому місті на цю хвилину. Що відомо про обстріл, який відбувся, про жертв, наслідки руйнування.
За минулу добу ворог шістдесят п'ять разів обстріляв територію звільненої Херсонщини. десять обстрілів були саме по Херсону. Це, як ви вже й сказали, Станіслав, по якому здійснили авіаналіт, авіакеровані бомби скинули росіяни на цей населений пункт. Три авіабомби. Це до обіду вчора було. Пошкоджені будинки, також будинки підприємства місцевого двох, точніше, і отримав поранення двадцятичотирьохрічний чоловік, який знаходився на подвір'ї, але там не важкі поранення йому надали наші медики допомогу на місці. Як ви вже зазначили, ще одна була така е, ну, подія, яка на, на Антонівському мості е, з іноземним журналістом видавництва «Ля Републіка», який е, поїхав туди, хоча це заборонено, і разом, наскільки нам відомо, зі своїм водієм вони е, знаходились поблизу чи на самому мості, і був обстріл, е, ну, і було поранено цього журналіста і вбито е, громадянина України. Так, і після обіду вже, не після обіду, більше до, до вечора на селище Веселе також обстріляли. Там зазнав поранення ще один чоловік, його доставлено до лікарні. Загалом троє поранених за минулу добу і один загинув, на жаль.
На превеликий жаль. Пане Олександре, з'являлася інформація про те, що перед тим, як ворог здійснив обстріл Херсону, не лунала повітряна тривога. Чи так це? І якщо так, чому так сталося?
Ну, ви знаєте, у нас повітряна тривога е, не дуже, на жаль, поки що допомагає, тому що е, у нас між е, прильотами від е, двох до е, десяти секунд, е, це залежить від відстані. І, ну, як такого обстрілу Херсона вчора такого масованого не було. Там були, ну, впродовж всього дня обстріли. Ну, саме повітряна тривога більш допомагає, коли йде обстріл там з ракет, і коли виходять ракети-носії на якусь відстань. На щастя, у нас в Херсоні цього ще немає. У нас обстрілюють з ер ес ес ве, мінометів, артилерії, танків, авіація скидує бомби, але, ну, на щастя, ракетних обстрілів немає. Ну, ми не, ми не фіксуємо, тому сама повітряна тривога, це більш вона реагує на саме ракетні обстріли.
Угу. Пане Олександре, знов таки тему безпеки продовжуючи, читаю про евакуацію цілих населених пунктів, зокрема село Кізомис, я можу помилятися в наголосі. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це і чи ну, люди пристають на таку пропозицію евакуйовуватись?
Ну, там вже не так багато людей і залишилось, але вчора знову таки був обстріл і Кизомису. На щастя, там було по околиці авіабомби рашисти кидали, нікого, ніхто не постраждав і ні, ну, не було пошкоджено нічого. Але да, так, ми звернулися до населення ще раз. Ну, ми до них звертаємося вже, мабуть, на протязі трьох місяців, тому що це під постійним обстрілом до населених пунктів, як Станіслав. І, але ну, багато людей виїхало, там не так багато людей залишилось. Ті, хто зараз, ну, всі розуміють, що може прилетіти будь-який ем, куточок цього населеного пункту, як церкву зруйнували ось напередодні, і скільки там вже е, пошкоджено будинків, але е, там вже залишається дуже мало людей, тому як із напередодні дванадцять е, будинків там пошкоджено, два зруйноване вщент, і там е, майже нікого не було в цих будинках. Тому ми продовжуємо працювати, і правоохоронці виїжджають працювати з людьми для того, щоб там вже нікого не було, поки ці обстріли йдуть.
Ще про ось, ось таку тенденцію попрошу вас прокоментувати. Зима вже минула, ми, на щастя, почали забувати, що таке пункти незламності. І ось ми читаємо, що на Херсонщині точково відбувається повторне розконсервування таких пунктів незламності. Розкажіть, будь ласка, про це, наскільки це масово чи це ситуативно, що тепер в пунктах незламності і чи вистачає цього?
Ну так, ну, це було більш і доцільно, і е, коли було зима, коли було холодно, коли були перебої з електрозабезпеченням, але зараз вже, слава Богу, все це з цим нормально, але ці пункти незламності є пунктами зустрічі і з волонтерами, і роздачі допомоги, які пункти незламності, вони в укриттях таких знаходяться, і там ого, люди можуть отримувати і допомогу, і медичну допомогу, коли приїжджають лікарі-волонтери. Тому тут в нас на Херсонщині це, в цьому є сенс, і не тільки для обігріву і зарядки мобільних телефонів, які спочатку була яка основна функція, а і допомоги людям, перш за все, і соціальні працівники виїжджають і там працюють також.
Угу.
Пане Олександре, наостанок буквально коротко. До Херсона, до Херсонської області більше людей повертається чи виїжджає нині?
Зараз ми не бачимо тенденцію ні на зменшення, ні на збільшення, тому що сама Херсонська область більше зараз, мабуть, таки люди приїжджають, тому що весна, люди садять городину, там займаються господарством, відновлюють щось. В самому Херсоні не так багато людей, ну, багато і від'їхали, десь близько ста людей в день від'їжджають. Тому я думаю, що така тенденція приблизно одинакова.
Пане Олександре, дякуємо за те, що були з нами на зв'язку, за коментар. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зокрема.